Київ обрав локації для проведення Євробачення дві тисячі сімнадцять. Найбільш придатними майданчиками для пісенного конкурсу столична влада вважає Палац спорту та Міжнародний виставковий центр на лівому березі Дніпра. Саме їх київський голова Віталій Кличко представив Європейській мовній спілці. Вона й ухвалить остаточне рішення, де наступного року проведуть Євробачення.
Проводили в дві тисячі шостому році Євробачення на достатньо високому рівні, ще на вищому рівні ми проводили чемпіонат Європи дві тисячі дванадцятого року. І впевнений в тому, що в наступному році ми зможемо провести не гірше, ніж було, а набагато краще, ніж е, в минулі роки. Ми зараз інвестуємо багато грошей в інфраструктуру, у нас набагато більше готелів, ніж в інших містах, у нас транспортна інфраструктура, до нас гості можуть приїхати, прилетіти в два аеропорти, і в Жуляни, і в Бориспіль. Тобто по всім показникам Київ має велику перевагу над іншими містами.
Завтра оргкомітет Євробачення їде знайомитись з Дніпром та Одесою. Місто, яке прийматиме конкурс, оголосять двадцять сьомого липня.